Доброго раночку! двадцять п'яте січня. І сьогодні у спокої вихідного дня наш Адвент дарує нам практичну турботу про себе у рубриці «Майстерня кмітливості». Наше послання звучить так. Опановуємо техніку заземлення п'ять, чотири, три, два, один. Це простий і науково обґрунтований спосіб заспокоїти розум під час стресу, тривоги або паніки. Він допомагає переключити увагу з внутрішніх переживань на навколишній світ і повернути відчуття опори. Створення цієї техніки найчастіше приписують Бетті Еліс Еріксон, відомій американській психотерапевтці та доньці засновника сучасного гіпнозу Мілтона Еріксона. Згодом її активно популяризувала клінічна психологиня Еллен Гендріксен, адаптувавши метод для роботи із соціальною тривожністю. Сьогодні цю техніку активно використовують у клінічній психології та психотерапії. Рятувальники і парамедики для швидкої стабілізації емоційного стану в кризових ситуаціях і у самодопомозі, як доступний інструмент повернення до рівноваги. Ця техніка як аптечка в кишені. І ось її маленька інструкція. П'ять речей, які ви бачите. Знайдіть навколо себе п'ять об'єктів. Дерево, ручка, тріщина на стіні. Зафіксуйте їх поглядом.
Чотири речі, яких ви можете торкнутися. Відчуйте текстури і зафіксуйте тілесні відчуття. М'який светр, холодна поверхня столу, власне волосся. Три звуки, які ви чуєте. Прислухайтеся до простору. Цокання годинника, шум машин, звук власного дихання. Два запахи, які ви відчуваєте. Спробуйте вловити два аромати. Запах кави, парфумів або просто свіжого повітря. Якщо запахів немає, згадайте два улюблених. Один смак. Зосередьтеся на смакових відчуттях у роті. Післясмак їжі, ковток води або просто відчуття язика. Чому це працює? Ми перемикаємо увагу. Під час тривоги мозок зациклюється на негативних думках. Техніка п'ять, чотири, три, два, один м'яко переводить фокус на зовнішні сенсорні стимули, відволікаючи від стресу. Активуємо органи чуття. Почергове залучення зору, дотику, слуху, нюху та смаку активує різні ділянки кори головного мозку.
Це допомагає вийти зі стану паніки. Повертаємося в тут і зараз. У стресі нервова система переходить у режим бий або біжи. Концентрація на реальних предметах навколо подає мозку сигнал безпеки, знижує рівень кортизолу та допомагає нормалізувати серцебиття. Створюємо свій надійний фундамент інструментів спокою разом. Вірю в кожного. Ваша майстерня кмітливості від обіймів Адвенту.